Після двадцять четвертого лютого життя українців змінилося кардинально. Вторгнення Росії принесло руйнування економіки та втрату десятків тисяч життів. Мільйони українців опинилися за межами країни, а ще більше стали вимушеними переселенцями всередині України. Падіння економіки більш ніж на третину, знищення підприємств залишили без роботи кожного третього працездатного українця. Інфляція в тридцять відсотків знищує наші заощадження, рівень бідності зростає. При майже будь-якому сценарії нам доведеться витрачати захмарні кошти на безпеку та оборону. І, скоріше за все, це відбудеться за рахунок зменшення фінансування соціальної та гуманітарної сфери. Цілком зрозуміло, що окрім завершення війни, наступним українці очікують відновлення. В цьому відео ми розкажемо вам, як відновлення відбувалося в інших країнах і що потрібно Україні для того, аби не провалити власну відбудову і повернутися до нормального життя.
Експерти Центру Економічного Відновлення проаналізували більше двадцяти шести прикладів відновлення за останні сто років по всьому світу. Ми зібрали як негативні, так і позитивні приклади відновлення країн після війни, природних катастроф та соціальних потрясінь. Для нас було важливо побачити, як країни втрачали або здобували свій шанс на відновлення. Архітектура відновлення може включати в себе три основні елементи: джерела фінансування, канали, а також отримувачі фінансової допомоги. Всі ці елементи поєднуються довгостроковим планом, що може включати в себе різні етапи. Давайте почнемо з першого елемента. Джерела фінансування поділяються на внутрішні та зовнішні. Також вони можуть мати приватний або публічний характер. Давайте поговоримо про кожне з них. По-перше, варто звернути увагу на міжнародні фінансові організації, а також на уряди країн. Україну вже досить серйозно підтримують Міжнародний валютний фонд, Європейський інвестиційний банк, Європейський банк реконструкції та розвитку, Світовий банк та багато інших міжнародних організацій. Також варто розуміти, що Україну підтримують уряди країн Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Канади, Австралії, Японії, а також країн Європейського Союзу. Ми повинні бути вдячними за це. Але в той же час важливо розуміти, що для цього конкретного інструменту важлива координація зусиль кожного з цих суб'єктів. Другим елементом є міжнародні благодійні організації та приватні особи. Україна запустила важливу програму – ініціативу United двадцять чотири, яка дозволяє залучити фінансування від фізичних осіб, а також компаній, які в рамках своїх програм соціальної відповідальності можуть допомогти жертвам повномасштабної російської агресії.
Третім елементом можуть бути репарації, або в нашому випадку конфіскація заморожених активів Росії. Це може зайняти певний час, для цього потрібні відповідні зміни до нормативно-правової бази, але для нас це може бути важливим інструментом для відновлення. Якщо ми говоримо про канали для фінансування, то нам потрібно розуміти, що ця допомога може бути як фінансовою, так і нефінансовою. У випадку нефінансової допомоги це і гуманітарна допомога, військова допомога, а також допомога спеціальною технікою, обладнанням, матеріалами, які йдуть безпосередньо до зруйнованих об'єктів. Якщо ми говоримо про фінансову ж допомогу, то вона, як правило, поділяється на ту допомогу, яка безпосередньо надходить у бюджет України. Це, як правило, макрофінансова допомога зі сторони Міжнародного валютного фонду, Світового банку, а також інших організацій. І небюджетна допомога, яка надходить в громадські організації, суб'єкти приватного сектору, муніципалітети. Якщо ми говоримо про отримувачів допомоги, то варто не забувати про наявність місцевого рівня, рівня компанії, а також індивідуального рівня. Наразі часто говорять про підтримку держави України, але досить часто забувають про такі суб'єкти, як регіони, громади, міста та конкретні компанії. Це є надзвичайно важливим. Якщо ми говоримо про міжнародний досвід, то за нашими оцінками близько шістдесят відсотків В В П є середнім розміром щорічної допомоги для постраждалих країн від війни або природних катаклізмів. У випадку України це буде складати до ста мільярдів доларів щорічно, і нам потрібно розуміти, що ми можемо розраховувати на цю допомогу в певний обмежений період. І тому я перейду до останнього моменту, до ефективного планування. Нам потрібно розуміти, що, як правило, міжнародний досвід говорить про те, що поєднання зовнішньої та внутрішньої допомоги є саме ключем для стійкості та стабільності процесу відновлення. І тому на перших етапах ми говоримо про гранти та кредити, які йдуть напряму до держави або до різних суб'єктів господарювання. Це дозволяє нам перезапустити економіку і відновити зруйновані об'єкти. Тут важливо розуміти, що не тільки ми будемо відновлювати зруйновані об'єкти, а й соціальну, економічну та критичну інфраструктуру. Це дозволить нам перейти на другий етап, на якому відбувається балансування між різного роду грантами та кредитами, а також нефінансовою допомогою. Економічне відновлення – це не тільки про повоєнне відновлення, це і про розвиток країни. І наша країна потребує структурних реформ. Якщо ми зробимо ці структурні реформи, ми зможемо розраховувати на додаткові фінансові надходження, так як внутрішній ресурс є запорукою для успіху. Також важливо розуміти роль приватного сектору в економіці. На думку міжнародних експертів, таких як Аруп Банерджі, регіональний директор Світового банку у справах Східної Європи, саме відновлення приватного сектору є драйвером для економічного зростання. Якщо ми говоримо про етапність процесу відновлення, то в першу чергу ми маємо звертати увагу на гранти та кредити. Це те, що дозволяє нам вистояти фінансово, тому що Україна веде війну на двох фронтах – на реальному та економічному. Після цього ми можемо розраховувати на нефінансову допомогу, це і гуманітарна, військова, а також різного роду торгові преференції, які надаються українським компаніям при виході на зовнішні ринки.
Зараз Україна є кандидатом в члени Європейського Союзу. Як тільки ми вступаємо в процес переговорів щодо членства, ми можемо розраховувати на доступ до європейських структурних фондів, які в тому числі дозволять нам забезпечити відновлення, а також вже думати про поступовий економічний розвиток та процвітання. Після цього ми маємо розраховувати на акумуляцію внутрішніх ресурсів, бюджету, які будуть спрямовані на проведення структурних реформ, що в свою чергу дозволить нам зростати від семи до десяти відсотків щорічно. Логіка повоєнного відновлення включає в себе активацію приватного капіталу як основний елемент. Але перед тим нам потрібно розуміти, що гранти та кредити дозволять нам стимулювати економіку, а також забезпечити макрофінансову стабільність, без якої ми не можемо розраховувати на ефективну роботу приватних компаній. Важливо розуміти, що міжнародні компанії, які хочуть працювати в Україні, також будуть генерувати додану вартість та створювати робочі місця. Для того, щоб це стало можливим, ми мусимо пройти етапи відновлення. На першому етапі за допомогою грантів та кредитів стабілізувати економіку. За допомогою нефінансових інструментів, таких як торгові преференції або гуманітарна чи військова допомога, забезпечити стимулювання секторів економіки. На другому етапі за допомогою структурних фондів забезпечити трансформацію економіки і після цього вже перейти до останнього етапу – модернізації та розвитку нашої країни.
Ключові висновки нашого дослідження. Перший – гроші на відновлення – це не найголовніше. Найважливіше – це мати довгостроковий план. Чому? Бо зазвичай щорічна міжнародна допомога для відновлення складала більше шістдесяти відсотків В В П країни-реципієнта. Це багато. За такими оцінками, щорічна підтримка України може становити близько дев'яноста - ста мільярдів доларів. Її головне завдання буде знижувати залежність від донорських коштів в довгостроковій перспективі, конвертувати донорську підтримку в економічне зростання. Але при поганому плануванні дощ із грошей може навіть зашкодити. Приклад – Японія. Надмірна фінансова підтримка постраждалих або пріоритетних секторів може призвести до збільшення пропозиції грошей, що зрештою спричинить гіперінфляцію. Потрібна кількість підтримки має бути розподілена в часі. Заходи підтримки мають бути добре узгоджені та збалансовані відповідною монетарною та податковою політикою, підтримкою обмінного курсу та іншими стабілізаційними заходами. І ми переходимо до другого висновку. Потрібно мати якісний план. Оскільки процес відновлення потребує величезних капіталовкладень, єдиний спосіб досягти належного фінансування – це поєднати всі можливі джерела. І в цьому теж є складність. Універсального інструменту координації міжнародної допомоги під час відновлення не існує. Портфель інструментів повинен бути обраний з урахуванням періоду актуальності та загального обсягу відновлення. Тому наявність хорошого плану – це суперважливо. Приклад – Аргентина. Страшна криза, тридцять відсотків падіння В В П, сім із десяти аргентинців за межею бідності. Але вони мали план. До першої половини дві тисячі третього року зростання В В П відновилося, і економіка зростала в середньому на дев'ять відсотків протягом п'яти років.
В В П Аргентини перевищив докризовий рівень у дві тисячі п'ятому році. Борг був реструктурований, а виплати за більшістю дефолтних облігацій відновлені. У дві тисячі шостому році Аргентина повністю погасила кредити Міжнародного валютного фонду. Інший крутий приклад хорошого плану – це Польща. Вони мали план ще до отримання де-факто незалежності від Совку. Поляки вирішили, що ринкові реформи є успішним переходом до ринкової економіки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році через зняття заборон на приватну торгівлю було покладено край дефіциту продовольства та основних товарів. До дев'яносто другого року було створено понад шістсот тисяч приватних компаній, які забезпечили роботою приблизно півтора мільйона осіб. Річні темпи зростання економіки Польщі між вісімдесят дев'ятим і двотисячними роками були найвищими серед усіх посткомуністичних економік. Їх ключові висновки: одним із головних пріоритетів має стати план створення належних мікроекономічних умов для зростання в масштабах всієї економіки і через низку законодавчих актів. Важливо сприяти економічному зростанню шляхом сприяння лібералізації цін і торгівлі, ринковій конкуренції та приватизації, скасовувати субсидії і надмірні імпортні тарифи. Також важливо фінансувати економічне зростання, особливо щодо обтяжливого боргу, реструктуризація якого створює сприятливі умови для економіки. Антиприклад – Боснія та Герцеговина. Загальні зусилля по реконструкції Боснії і Герцеговини були успішними, проте після реконструкції, коли зростання було в основному зумовлено допомогою, імпульс зростання економіки значно сповільнився. Середнім темпом зростання В В П за дві тисячі - дві тисячі третій роки чотири цілих сім десятих відсотка. Через це В В П в цілому і В В П на душу населення було суттєво нижче довоєнного рівня. Третій великий висновок. Слабкі уряди, відсутність підзвітності, корупція – це основні причини провалів відновлення. Перед початком програми відновлення необхідно створити спроможні до реформ інституції та механізми підзвітності у розподілі коштів. Приклад Лівану. Відновлення відбувалось виключно через державні інституції. Через низький рівень прозорості державної системи та політичну неспроможність державних інституцій проекти більшості програм виявилися неефективними, що призвело до втрати можливості швидкого післявоєнного відновлення. Афганістан. Повний контроль президента над грошима на відновлення породив корупцію і врешті-решт сприяв поваленню його влади талібами. Інший антиприклад – Уганда. Розподіл Угандою основних державних послуг і діяльності в основному мотивувався короткостроковими інтересами збереження політичного контролю, а не довгостроковими зусиллями з відновлення держави. Високопосадовців і співробітників Офісу прем'єр-міністра звинуватили в розкраданні тринадцяти мільйонів доларів С Ш А в рамках проекту. У відповідь Європейський Союз, Велика Британія, Німеччина, Данія, Ірландія та Норвегія призупинили допомогу.
І навпаки, Руанда, в якій ресурси на відновлення розподілялися через декілька агенцій та гнучких механізмів громадського сектору, дозволила країні вийти на шість відсотків зростання на рік. Гаїті. Неурядові організації отримали п'ятдесят п'ять відсотків загальної наданої допомоги і створили ефективну мережу, яка об'єднала гаїтян і дозволила підвищити ефективність через обмін досвідом, ресурсами та консультації з місцевим або національним урядом. Тому висновок. Розподілення має хоч і координуватися урядом, але спиратися на місцеву владу, на громади та неурядовий сектор і бути прозорим. Четвертий висновок в нас трохи від капітана очевидність, але він важливий. Відновлення інфраструктури в першу чергу. Житло, дороги, садочки, школи – це стимул для повернення людей. План Маршалла передбачав фінансування державних витрат на інфраструктуру, компенсацію браку бюджетних ресурсів урядів. Пріоритетним було відновлення доріг, мостів, залізниць, портів та іншої інфраструктури. Приклад Гаїті. Зусилля і ресурси, які надходили з національного та місцевого рівнів, в десятому-чотирнадцятому роках мали позитивний вплив на довгострокове відновлення Гаїті. дев'яносто відсотків переміщеного населення Гаїті було переселено з таборів у будинки. В В П Гаїті зріс на чотири відсотки, а інфляція знизилась з восьми до чотирьох відсотків. І навпаки, в Руанді був великий фокус на економічні стимули, але фокус на повернення людей був замалий. І це не дозволило повернути два мільйони людей, які в іншому випадку б сильно підтримали економіку. І наостанок п'ятий висновок про важливість приватного сектору. Саме бізнес драйвить відновлення. У довгостроковому періоді приватний сектор повинен відігравати вирішальну роль у відновленні. Саме його робота дозволить утримувати державу і її сектор оборони за рахунок не грантів, а податків. За прикладами не треба далеко ходити. Реалізація плану Маршалла проводилася в основному приватними організаціями. План покладався на приватні канали, а не на уряди. Він діяв за участю представників бізнесу та приватних дорадчих комітетів, у яких представники промисловості співпрацювали з вищими державними службовцями. Всі приклади від плану Маршалла до відновлення Руанди вказують на високу ефективність програм підтримки бізнесу. Немає ідеального покрокового рецепту відновлення, але є базові принципи, які зроблять процес максимально ефективним для України. Це сильні державні інституції, прозорість, підзвітність, реформи, відновлення інфраструктури та приватний сектор. Ніхто, крім нас самих, не зможе забезпечити Україні бажане економічне відновлення та процвітання. Ми віримо в свою країну і вважаємо, що Україна має потенціал стати найбільшою економікою Центрально-Східної Європи.